Такі ж самі рухи ми можемо виконувати і на спині. Ліворуч, праворуч. Разом, разом, разом. На початковому етапі адаптивному ми підтримуємо підголівоньку своїм плечем. Якщо дитина може трошки розчаровуватися, для більш зв'язку ми можемо прикласти до щічки малечі свою щічку. Ось разом пливемо, пливемо. І дельфіна кличемо, кличемо. Молодець. Молодець. Ті ж вправи ми можемо виконувати, стоячи біля бортика, також на спинці. Молодець. Далі переходимо до збільшення навантаження до основної частини.